Доброго дня. Ну що, вітаю всіх власників металошукача The Legend. З'явилась нарешті довгоочікувана прошивка 1.15. От, вже є попередні коментарі по інженерних прошивках, які передували їй. От, там на порядок результативніше все. І ті, хто тестували, то були задоволені. Надіємося, що ця прошивка дасть ті результати, які ми очікуємо. Значить, для того, щоб поставити, зберігаємо файлик звідси або звідси, і відповідно Windows або macOS, розархівовуємо, запускаємо. От, у нас попадає таке віконечко, показує під'єднати дріт для перепрошивки до ноутбука чи комп'ютера, а це вже дріт катушки у нас підключений. В нашому випадку ось дріт катушки підключений, дріт до ноутбука от приєднаний. Зараз, ну, верніше, вже до USB безпосередньо ось катушка, до речі. От, нажимаємо ось тут. Так, під'єднуємо. Бажано робити все своєчасно. Якщо щось не виходить на одному USB-порті, то клацаємо на другому. Ось, треба нажати верхню кнопочку плюсик. Я зараз її нажимаю. Ось є. Так, і ось вибираємо версію 1.15. Бачите, тут є попередні ці всі версії. Зараз стоїть 14, це якраз інженерна, до речі. Ось, і update. Чекаємо. Ось пішов процес перепрошивки. Ну, тобто, якщо в когось відразу не вийде, не опускаємо руки, пробуємо через другий USB-порт, просто пробуємо робити все поетапно, тому що ну, може таке бути, там залежить від стану USB-портів, можливо, старі, можливо, там якийсь поганий контакт, скажімо так, міняємо один на другий, тому що в мене також насправді не все відразу ідеально. От. Це нормальний процес. Ось, виходимо. Так, і дивимося, що в нас тут в легенді. Зараз трохи незручно. Зараз виключу. Вмикаю. Ось 1.15 стоїть. Ну, а вже сам, скажімо так, далі ще в нас потрібно скинути до заводських бажано.
Зараз заходимо в меню, клацаємо вправо. Ось і зажимаємо кнопочку. Скидаємо до заводських. Ось FB. Ну а вже по самим результатам, я надіюсь, будемо тестити. Відповідно, буду викладати результати також на каналі. Дякую за увагу.